Також наприкінці березня група китайських сейсмологів опублікувала рецензоване дослідження, яке попереджає про підвищений ризик руйнівних землетрусів, таких як трапився в М'янмі 28 березня, але тільки вже в районі Тибетського нагір'я і в навколишніх регіонах Китаю. Вчені також виявили закономірності, що пов'язують сейсмічні періоди активності зі зміною швидкості обертання землі. Новина про це була широко висвітлена в новинах. Повідомлялося, що дослідження, проведене під керівництвом старшого інженера Хунбіна з Пекінського агентства сейсмології, було опубліковано 20 березня в Journal of Geodicy and Geodynamics, академічному виданні, що видається китайським управлінням сейсмології. Наразі регіон, ймовірно, вступає в початкову фазу нового сейсмічно-активного періоду. Йдеться в повідомленні групи Джу. Однак, зараз, на жаль, це дослідження зникло з відкритого доступу. Ця група китайських спеціалістів зробила гарну роботу. адже землетрус у м'янмі стався під час перехідної фази зміни добової швидкості обертання землі вони врахували швидкість обертання землі у своєму аналізі, але не врахували головного. Тиску надрах, який продовжує створювати Сибірський магматичний плюм. Я повторюсь, наша кулька тріщить по швах, тому що тиск у надрах лише наростає. Що я можу сказати щодо цього? Разлом Сан Андреас, тут у США, також демонструє всі ознаки наближення катастрофічного суперсуву. Країни, які вже постраждали, і надалі страждатимуть від катастрофічних землетрусів у Японії та Китаї, М'янмі та Таїланді, Туреччині й Сирії. Афганістані та Марокко, Болівії, і Чилі, Усі ці сильні руйнівні землетруси відбуваються через те, що вчасно не проведено контрольовану дегазацію Сибірського плюму.